За дві хвилини розповім вам про хороші новини для українців в Швеції, а також про пільгові інвестиційні рахунки в Європі. Для резидентів Швеції доступний зараз I S K в Interactive Brokers. Interactive Brokers, нагадаю, це мінімальні комісії, технологічна платформа, доступ до широких ринків. А I S K – це можливість інвестувати і не платити податок з кожного продажу capital gain чи з дивідендів, а платити фіксований державний податок. Він менший, ну і плюс спрощений облік. Е, Також Interactive Brokers пропонує I S У Великобританії. Нагадаю, у нас на каналі було про це відео. П А рахунок у Франції. Якщо потрібно зробити про це відео, пишіть. Ну і в багатьох інших країнах Європи є пільгові інвестиційні рахунки. Наприклад, у нас на каналі скоро вийде про I K X в Польщі, і вже було відео про О І П, про європейську пенсію. Там брокер не Interactive Brokers, а Finax. Якщо вам цікава ця тема, а в більшості з вас, я сподіваюся, вона актуальна, і ви хочете захистити свої прибутки від інвестицій, <clears throat> від податків, то пишіть в коментарях, які країни, які типи рахунків дослідити. Нагадаю, що це не обов'язково Interactive Brokers, але якщо Interactive Brokers, то це Великобританія I S A, зараз тепер I S K Швеція і П А Франція. Дякую за ваші лайки, підпишіться, будь ласка, на наш канал.